Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на березень місяць для скорпіонів. Подивимося, як у вас пройде місяць скорпіони, березень. Сигніфікатор місяця подивимося. Це такий місяць боротьби за свої цілі. Ви будете досягати своїх ось які, яких, якихось своїх планів. Як пройде місяць, подивимося. Як пройде місяць. Або ви кудись поїдете відпочивати там, де сонце, або місяць буде теплим просто дуже. Ви будете в дорозі багато знаходитись, будете рухатися до чогось нового. Можливо, захворієте обережно. Або щось буде не виходити, не виходити, щось з дорогою зв'язане, щось не виходити так, як ви хочете. Так, пройде місяць березень, місяць березень, скорпіони, березень, скорпіони. Дома багато знаходитиметесь, ви будете обустраювати свою стабільність, свій дом. Будете приділяти час коханню, буде у вас стабільність. Якщо, так як у вас є зараз, так і буде. Тобто прибутки будуть, робота буде, все буде добре в цілому. Робота. Робота скорпіони. Скорпіони березень. Робота. Щось буде не виходити, щось вам не подобатиметься. А, можливо, ви хотіли більше прибутку, чогось нового, якісь нові можливості, нові проекти чи щось нове почати. Але м- буде менше, чим ви не розраховували. Результат вас буде не задовільняти. Є е, такі змії, у вас в домі якісь люди такі, е, які вам не друзі. Ви хотітимете та стабільність, та те, як ви як у вас взагалі зараз життя, ви хотітимете це якось трансформувати. Хотітимете щось нове почати, щось по-новому, можливо, якось... Можливо, ви хотітимете піти з роботи і сім'ї приділити час. Але ситуація зараз не від вас залежить. Здоров'я, скорпіони, березень. А по здоров'ю у вас все буде добре, тільки можете... Якісь переживання у вас можуть бути. <clears throat> Може нервова система страдати. Обережно. Кохання, скорпіони, березень. Хотітимете якось почистити свої відносини, якось, можливо, внести ясність, можливо, щось поміняти, можливо, якось розставити всі, всі крапки на місце. Але ситуація не від вас залежить. Рада, скорпіони, березень. Зробіть вибір, а вибір, який для вас буде самим найкращим, те, що ви дійсно хочете, в сторону цього робіть вибір. Можливо, ситуація навіть зараз, якщо ситуація заморожена і немає ніяких рухів вперед, часом будуть нові можливості і у вас все буде добре. Тобто вам потрібно не стояти на місці і не здаватися. Попередження. Скорпіони, березень.
У вас будуть багато дуже, можливо, переживань. От ви дуже багато напрягатимете себе, і через це, можливо, можливо, нервова система у вас страдатиме. А, утримайтеся від цих переживань, не дуже піддавайтесь якимсь своїм переживанням і робіть те, що ви можете. А те, на те, що ви не можете вплинути, старайтеся не сильно накручувати себе з цього, по цьому поводу.